Друзі, вітаємо вас на каналі. Сьогодні ми знову у пошуках скарбів. Катя там ходить. Значить, є перша знахідка, чудова. Перший сьогоднішній наш скарб. Це таке колечко. От. Видно, що ношене, бачите, вже підтерте таке. Але знахідка цікава. Ну, ходимо ось по полю. Сьогодні у нас дощі були. Ось вибрались після обіду. Тут недалечко від дому. Поле копане, перекопане вже. Я вже не знаю, скільки тут разів і хто копав. Але бачите, от, знахідки пропущені є. Так що продовжуємо. Сигнал гарний у нас.
сімдесят дев'ять правильно.
сімдесят дев'ять.
Значить,
Ми вже подивились, монетка, друзі, у нас є. Сьогодні перша монетка. Сходимо по цій долинці. Там десь знайшли е, обручалочку. Тут ось знову монетку. Ну, я ж кажу, все копане, перекопане, є й свіже, є й старе. От, поле давно не переорювали. Тому їде, їдуть сюди всі, кому не лінь, так сказати. Бо е, ходити більш нігде, а бачите, тут таке воно пісок, е, порослі майже немає. Тому так, ну дивимось, тому що заговорився щось уже. Ось дивіться, яка вона лежить гарненька, чудова монетка. Що за монетка? Тоненька якась. Так,
майже злизана.
так, майже лизана, але вловили.
Рік я бачив, тисяча вісімсот дванадцятий.
тисяча вісімсот дванадцятий, це, мабуть, капуста, так.
Це капуста. І одна копійка, мабуть.
Одна копійка. Так, ну дивимось. Але хай би яка вона не була, але ми її вицепили. Не надіялись навіть. Бачите, така підлизана. Не дванадцятий, а дев'ятнадцятий. Чи, можливо, дванадцятий зараз. Можливо. Двійка, мабуть, хвостика не видно просто. І Н М чи що воно? Начебто. Отака монетка, друзі. Ставляйте лайки. А ми побігли далі.
Знову до нас підкрадається хмари, бачите, який дощ, мабуть, буде знову на вечір. А у нас знову, друзі, чудова знахідка є. Ой, ой, який чудовий сигнал. Які там цифри?
сорок три.
сорок три. Дивимося, що ми тут знайшли. Ось є кругляшочок. Це у нас що? Це у нас гудзичок. Якийсь гудзик. Цікавий, так? Кое-що цікавий, друзі. Дивіться, старовинний. От. Зараз, мабуть, ми його почистимо і покажемо. Промиємо його водичкою. Цікавий гудзик якийсь. Десь водичка є, є, водичка є у нас. Так, дивимося. Ну що, друзі, що могли, те й зробили. Чистили ми його, чистили. Мили, мили. Але бачите, він такий. Такий закисший. Ну, схоже, що е, так вам сонечко. Малюнка на ньому, мабуть, ніякого немає. Ось таке вушко. Чудова знахідка, чудовий скарб. Можливо, почистим краще вдома. Якщо буде щось цікаве, то поділимося з вами. Так, а поки що продовжуємо, ходимо далі. Так, друзі, <clears throat> знайшли частинку ключика, мабуть, старовинного від скриньки. Так що зараз будемо шукати скриньку. Де же вона то лежить? Правильно? От ми будемо її зараз шукати. Так, ну, продовжуємо, ходимо, збираємо всякі цікаві знахідки. Отакі. Знову у нас чудова знахідка є. Це такий гудзик гарний. От там навіть і малюнок начебто був. Бачите? Угу. Був малюночок. Вушко. Є вушко. Чи, мабуть, відломане вушко. Треба чистити.
Так, ну, будь ласка. Що там у нас? Другий гудзик уже. Ну, залізли, бачите, такі бур'яни квітнуть. Так, відломане, бачите? Але точно був гудзик. І точно старовинний. Отак треба ходити по вибитих місцях, друзі. Не спішити. Повільно, повільно. І вилазять отакі чудові знахідки. Ми знайшли шматочок срібельця, але не просто срібельця. Дивіться, яке воно гарне. Ще камінчик отакий. І залишилось шматочок оправи. Така оправка залишилась. Ми так зразу і не зрозуміли,
Ну, попшикати.
що воно таке, чому воно сигналить, але потім роздивилися. А, попшикай. Що там срібло є у нас. Шматочок маленький. Ось отакі, друзі, наші скарби. Ходимо і вицеплюємо такі гарні знахідочки. І милуємося ними. Бачите? Камінчик, мабуть, скло. Така срібна оправа. Сигнал цікавий був. Така.
Мабуть, сережка була.
Знову у нас, мабуть, монетка є. Отакий мело... мелодійний сигнал. Ой.
сорок три, сорок п'ять.
Так, дивимось, дивимось. Ось я її ще не чисте, а воно схоже не на монетку. Якесь воно овальне. Це що, можливо, ладанка чи що? Так, мабуть, це ладанка, друзі. Це навіть ще краще, ніж монетка. Так, чи що це таке? Дивіться, який гарний малюнок.
Да, мию.
Хрест. Так, почисть. А ми потім подивимось.
Да,
Чекаємо. Що там?
ладанка.
Ладанка. Так, значить дивимось. Дивіться, який хрест. Бачите, таки мокра вона.
Щось Не закисши.
Так, тут трішки закисше, лик святого чи святої є. От вам ще раз повторюсь, от вам і вибите поле. Гарно. Так, ну що, з цієї ямочки знову витягли знахідку, там хоче чистить. Ще миє її. Щось таке цікаве було. Можливо, яка накладочка, можливо, і щось з військової тематики. Там, ви бачите, можливо, який значок був, так? Що воно таке? Так, цікаво, якби ж його розгорнути, але так, ось бачите, з цієї сторони такий малюнок. Можливо, військова атрибутика якась. Таке. Так, сонце вже у нас сідає. І наш коп підійшов до, до завершення. Так, значить, що ми сьогодні цікавого знайшли на вибитому полі. От. Значить, отаке колечко. От обручалочка, можливо, чоловіче. Не знаю. Був малюнок, не був. Можливо, просте колечко. Таке. Це була сьогодні перша наша знахідка. Так, далі отака монетка. Це одна копійка. Ось. Це таки ми роздивились тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. Така якась тоненька вона, можливо, який перечекан, хто його знає. Так, далі. Далі отакий гудзик. Гудзик залипший, але з вушком. Видно, що старовинний. Такий бронза. Ну і ще один. Цей з малюнком. Трішки коцнули його лопатою. Як же ж без цього? Ось такий. Якийсь був малюночок. От. Ну, правда, без вушка. Так, далі. Ну, це не знаю. Можливо, від хрестика промінчик.
Але, бачите, він такий товстий якийсь, то я знаю. От. Далі отака накладочка, чи можливо, можливо, яка військова атрибутика, накладочка. То я знаю. Щось було цікаве колись, що там жовтизна проступає, видніється. Якби ж його розгорнути, подивитись, ну побачимо. Можливо. Так. Далі. Отакий шматочок ключика від скриньки з скарбами, яких ми не знайшли сьогодні, друзі, але обов'язково знайдемо. Будемо старатись шукати. Так, далі отака ладанка таким малюнком, правда без вушка. Значить, лик святого, чи святої. Там проглядається, ну а з цієї сторони хрестики. От. І отака маленька знахідка, яка нас сьогодні дуже порадувала. Це отакий камінчик. От, можливо, із сережки чи колечка. От, і за такою срібною оправою. Цікава знахідочка. Отакий, друзі, сьогодні коп у нас видався. Вийшли ми, походили три годинки, назбирали таких цікавих знахідок і благополучно йдемо додому. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.